Я Джокер, перевірка зв'язку.
Чуєте, розбирає добре.
Славон, Славон, я Джокер, перевірка зв'язку. Прийняв, плюс. Славон, Славон, я Джокер. Вперед, вперед. Бажаю здоров'я, мій позивний Джокер. Я командир танка двадцять третьої окремої механізованої бригади танкового батальйону.
Бажаю здоров'я, мій позивний Конан. Я навідник двадцять третьої окремої механізованої бригади танкового батальйону.
Ми е, воюємо на Новопавлівському напрямку, е, відбиваємо е, штурми підарів, е, колони бронетехніки, прикриваємо піхоту, е, виїжджаємо на колони, так як і їбашимо по підарах, е, по піхоті підарській е, і так далі.
Напрямок, напрямок тяжкий, звісно. Ну, потихеньку якось справляємося. В основному працювали по піхоті. По, підер, по підерським посадкам, де допомагали піхоті по можливості. Наші мішки, як називаються, стоять в районі очікування, а де ми відпочиваємо, добираємося на автомобілях.
Автомобілі виконують теж так само бойові завдання. Ми їздимо на автомобілях на рекогносцировки, підвоз Б К, підвоз пального, підвоз їжі, вивозимо екіпажі на, на райони очікування, де у нас стоять наші мішки. І дуже просимо всіх небайдужих підтримати нас збором коштів на ремонт автівок, бо не вистачає коштів власних. Просимо всіх небайдужих долучитися до збору коштів нам на ремонт наших автомобілів.
Бажаю здоров'я, мій позивний Сем, я командир танкової роти двадцять третьої окремої механізованої бригади танкового батальйону. Ми, танковий батальйон, використовуємось як загальновійськовий резерв командира бригади і знаходимося в його, його прямому підпорядкуванні. Можемо використовуватись як е, с- вогнева сила штурму, так і для е, прикриття сил е, дружніх підрозділів. Зазвичай у нас танки роз- знаходяться на визначених районах очікуваннях, е, там чергують екіпажі і чекають е, е, наказу на е, проведення певних бойових дій в певних секторах, в певних районах об- в певних районах е, відкриття вогню. Ми знаходимося в районі зосередження е, наших танків. Тут ми проводимо ремонт техніки, обслуговування, дообварювання, обварювання перед виїздами після отримання техніки з заводів для додаткового захисту, так і, на жаль, після пошкоджень під час проведення бойових дій. Нещодавно був бойовий виїзд. За п'ять годин ми нарахували близько сорока спроб F P V противника вразити наш танк, але він залишився практично без пошкоджень. Екіпаж е, в- отримав завдання висунутися на певний вогневий рубіж з ціллю вразити е, скупчення живої сили противника в посадці, яку він зайняв. Е, Екіпаж за наказом вирушив туди, з- наніс ефективне влучання. З дев'яти пострілів дев'ять пострілів попали туди, куди потрібно. Е, Екіпаж е, повернувся в район е, очікування запасний, там, де мав перечекати, поки буде все безпечно, щоб е, за ним ніхто не стежив. Але так сталося в е, момент е, паркування танка. Я попередив екіпаж, що за ним летить F P V, і в момент, коли екіпаж вискакував, е, відбулося влучання ззаді танка. Екіпаж отримав незначні контузії, але залишився цілий. Е, РЕБ, е, залиш-, е, РЕБ працював як бригадний великий, так і той, який знаходиться у нас на танках. Е, Як показало з перехоплень наше спостереження, був досить ефективним. Половина е, дронів ворога не долітали до його цілі. Ми бачили, як вони падали на підльоті до танка. Ну і завдяки цьому, я думаю, танк і залишився цілим. Екіпаж е, відійшов на безпечну відстань, так як е, ворог нама-, знав, де приблизно стоїть танк, але не був впевнений. Тому він працював повністю по всій посадці, і ми дали команду екіпажу, щоб він максимально відійшов на безпечну відстань. Ну і танк, і екіпаж залишився цілий.
Згодом, ближе до вечора, танк виїхав в район зосередження для відновлення боєздатності. В момент паркування екіпажа з танком в район очікування запасний це було приблизно сім двадцять ранку, і ми спостерігали спроби влучання десь до пів третього дня. Ну, потім було займання посадки, сухостою навколо посадки. Коли пожежа втихла, відправили туди екіпаж, він благополучно запустив і, переконавшись, що небо максимально чисто, виїхав в район зосередження. Наразі ми знаходимося на Новопавлівському напрямку. Це досить складний напрямок. Ворог постійно здійснює штурмові дії, використовує різні методи штурмів. На початку, як ми сюди прибули, ворог намагався застосовувати більше бронегрупи, колони техніки. Все змінилося, ворог наступає або пішим порядком, або здійснює штурми мотоциклетними групами. Це ускладнює нашу роботу, так як вони стали більш мобільні, швидші і дуже часто важко спіймати момент, щоб ми вчасно зайняли свої позиції і нанесли вогневе враження. Ворог активно використовує безпілотні системи, такі як F P V і крилового типу враження. Це дуже ускладнює наші умови. Якщо в двадцять третьому році при початку контрнаступу нашого ми їздили без додаткового захисту від F P V, так як їх практично не було, то на даний момент ми змушені максимально обварювати танки ззовні. Це збільшує наші габарити, наші візуальні показчики, тобто нас стає краще видно. Це збільшує навантаження на нашу техніку, вона стає, на жаль, трішки повільніша, техніка стара, ми намагаємося максимально її тримати в бойовій готовності, ми виконуємо свою роботу, несемо бойове чергування і наносимо вогневе враження противнику. На цьому напрямку загроза потрапляння і знищення танку екіпажу з'являється в момент запуску двигуна, так як танк ворожа піхота чує досить далеко, наші коробочки досить гучні, ми не стоїмо не на такій великій відстані від ворога. Тобто в момент запуску двигуна ворог вже знає, що техніка запущена. Тобто ворог може запускати і запускає крила розвідувальні, також ну, засоби Виявлення нашої техніки, і дуже часто буває, що ми, навіть не проїжджаючи половину маршруту, вже відбуваються влучання в наш захист танка. Е, Бувало таке, що наш е, захист видержував е, більше шести влучань. Танк е, отримував значні пошкодження, але, ну, екіпаж і танк виїхав до району зосередження. Екіпажі отримують е, травми, бойові поранення. На жаль, бувають випадки, коли ми втрачаємо дорогоцінних наших побратимів, техніку. Але головне — це люди, і нам дуже не вистачає тих, кого ми втратили на цьому напрямку і на тих напрямках, як ми були до цього. Наші авто підлягають дуже великої фізичної нагрузки, навантаження. Е, Ми постійно щодня їх використовуємо для проведення рекогносцировок, для підвозу заміни особового складу, для підвозу паливно-мастильних матеріалів, для підвозу харчів, для підвозу води, для підвозу боєкомплекту. Це все дуже великі кілометражі, дуже погані дороги, е, дуже велике навантаження як на ходову частину, так і на каркас, на мотор, на паливну систему. Тому дуже складно, дуже часто ламаються машини. Машини не нові, не двотисячних років, машини старі. Дуже-дуже багато роботи всілякого призначення, від забезпечення до бойових робіт. Отримуємо ми не сто тисяч, як е, думає дуже багато людей в, е, в мирній частині України, на якій це максимально можливо. Отримуємо зарплатню тільки за бойові е, виїзда на райони очікування на виїзда. Тобто, як всі думають, що ми отримуємо тут золоті гори, це зовсім не так. Нам доводиться скидуватися на ротну касу, щоб е, хоч якось відновлювати свою техніку. В нашому підрозділі є Навара, Nissan Navara D сорок дві тисячі сьомого року. Е, Вона нас- пройшла з нами бойовий шлях, це, скажімо так, певний символ нашого підрозділу. Е, Вона у нас з'явилася з моменту контрнаступу у двадцять третьому році е, в, на напрямку на Приютне. Е, Використовувалась е, так же само, як і зараз використовуються машини в, всіляко, в усіх цілях. Е, Вона була на той момент у нас практично одна на весь батальйон, яка могла активно використовуватися, була <laughs> дуже фізично виснажена. Уже на даний момент уже е, буквально пару днів назад пішла на заслужений відпочинок. Ми її вже більше не в змозі відремонтувати, тому що вона практично фізично знищена.
Е, Пройшла шлях з нами від Приютного, потім Роботинський напрямок, потім Очеретинський напрямок, потім Часовий Яр. Потім після Часового Яру ми потрапили на Велику Новосілку. Ну і зараз виконуємо завдання. Ще використовувались буквально в минулому місяці, вона ще була на ходу, але вже фізично ми її просто фі- не можемо від- відновити, вона вже фізично виснажена. Зараз є в нас в підрозділах е, машини, які ми, ну, які, скажімо, використовуємо її в заміну. Ну, вони теж підлягають е, сильному фізичному навантаженню і зносу усіх вузлів і агрегатів, і в нас щ- щоразу щось ламається, як не ходова, так е, двигуни, паливні системи, і на це все потрібні кошти, і ми фізично просто самі не можемо це все відремонтувати. Так що е, кому не байдуже, хто є в змозі, долучайтеся до збору, це дуже нам допоможе, бо реально ми вже фізично не в змозі це все самі відремонтувати. В нас також є сім'ї, яких ми по- повинні забезпечувати, кормити, поїти, одягати. І ну, ми і так всі сили своє життя ложимо на те, щоб захищати країну, і самі ще й ремонтуємо за свої кошти. Ну, це, не знаю, трішки, можливо, і неправильно. Тому, кому не байдуже, долучайтеся до збору, будемо дуже вдячні.